Ну, зовсім страх загубили. Щоби шикарно погуляти на Новий рік, ректори університетів здирають останнє зі своїх студентів. Ми покажемо, як в одному з вишів студентів допускають на сесію лише після хабаря до спеціального благодійного фонду. За ці гроші наставники купують не зошити і олівці, а лексуси і мерседеси. Дивіться і вчіться, як треба вчити і не треба вчитися.
Часи, коли для допуску до сесії достатньо було просто добре вчитися, давно минули. Сьогодні у багатьох університетах знання потрібно підкріпити ще банківською платіжкою. До Нового року тиждень, а головні подарунки вони уже вручили.
Хотя же как вот преподаватели, у которых вы тоже дети учатся, тоже платят?
Тоже платят.
Я слышала, говорили, что преподавателям полсуммы.
Нет, все однакова сума. Какие проблемы?
Сесія жнива для хабарників, що пасуться на теренах українських вишів, скаржаться студенти. Урожаї, якими засівають університетські кабінети бідні спудеї, вимірюються тисячами доларів.
Тарифи є дуже різними, від якоїсь там свині просто до тисяч доларів, якщо це якісь там принципові державні іспити в центральних університетах.
Что за списки?
По благодійному фонду.
А при чем здесь к допуску к экзаменам?
Ага, якщо ви не проплатили гроші, то допуск вам не коштує.
Почему?
Зверху сказано.
Почему все зверху сказано?
Ректором. Хочете залізти, йдіть до ректора.
Шокуючий запис відвертого вимагання грошей нам передали обурені студенти одного з університетів Білої Церкви.
Пришел этот момент роковой, скажем так, и я вынужден был заплатить.
Майбутні агрономи та ветеринари обурюються. Хабарі у них вимагають під виглядом добровільних пожертв у спеціально створений для цього благодійний фонд.
Нужно иметь в зачетке печать и допуск к экзаменам. И нам ее не ставят без наличия платежки о том, что мы сдали 1000 гривен в благотворительный фонд.
Від студентів не приховують. За кожною тисячою немилосердного внеску пильно стежать у центральному корпусі.
Хорошо, но а если нет возможности просто заплатить?
Це не вона. Или напрямую ректору.
Это вы мне советуете не связываться с ректором?
Я ви можете перед заплатити, на голови, ми собі не намікають зразу піти, мені зараз накажуть зразу.
Это уже в виде ультиматума, шантажа, вымогательства, как бы называйте как хотите. То есть, если я не заплачу эту тысячу, моя учеба стоит под вопрос.
Він збирається розвісити 1000 плакатів, щоб допомогти таким самим приневоленим засівальникам.
З 25 грудня всі студенти можуть дзвонити анонімно і повідомляти про факти хабарництва у вищих навчальних закладах.
Ватажок студентської організації точно знає, відкрито розповідати про хабарі в університетах – це ставити хрест на власному дипломі. Тому до міліції студентам дорога закрита.
Це для них може погано закінчитись.
Для студентів мається на увазі. Вони не справляються з навчальним планом, як правило, після того, як вони повідомляють про ці факти.
На камеру в університетах виправдовуються. Данину зі студентів примушує збирати держава, адже сама фінансувати виші не хоче.
Як по-іншому, скажіть мені, будь ласка. А яке сьогодні фінансування із боку держави?
Держава виділяє солідну суму на утримання вищих навчальних закладів.
Зверху сказано, ректором.
Яким це зверху сказано?
Хочете залізти, йдіть до ректора.
Ось він, ректор Білоцерківського аграрного університету. Саме на нього кивають викладачі, вибиваючи гроші зі студентів. Спудеї кажуть, на роботу керівник національного вишу вже не перший рік добирається на велетенському авто вартістю під сотню тисяч доларів.
Друзі мої, хороші мої, громадяни України, бізнесмени, живіть доброчинністю.
Закликаючи меценатів щедро наповнювати благодійний казан університету, ректор навідріз відмовляється назвати суму на рахунках університетського фонду. Ви не знаєте суму, яку в минулому році зібрав благодійний
А ви що думаєте, я знаю? Ви що думаєте, я що дораховуюсь до копійки, це моя справа?
Ви не можете назвати суму коштів, які були зібрані в минулому році в благодійний фонд? Ви ж знаєте, на що ці...
Леся, я не знаю, чесно вам кажу, але не знаю, для чого це вам потрібне. А мені кажеться, а чи не замовно ви приїхали? Ну ви ж це не передасте по Україні.
За підрахунками програми «Гроші», благодійний фонд одного такого регіонального університету за сесію може накосити зі студентів до 3 мільйонів гривень. В масштабах країни це мільярди. Скільки відсотків виші?
Відсотків 30 мають благодійні фонди.
У міністерстві розповідають, що благодійні фонди при університетах плодяться, наче миші.
Звісно, дух нехороший. Я взагалі категоричний противник благодійних фондів при університеті.
Для керівників вишів благодійні фонди – найміцніший щит від звинувачень у хабарництві. Довести, що здати гроші у фонд студента примусили, практично нереально.